Ні світ, ні зоря, а у Рясному громадський транспорт чекає на пасажирів, а не навпаки, як це було ще вчора. Люди не ймуть віри, що тепер дістатися центру можна нормальним автобусом, а не переробленими вантажними бусами. Свої щоденні добирання на роботу мешканці Рясного згадують як страшний сон.
Скільки людей з роботи їдемо, так само годину стоїмо. Прийде маршрутка на хімічній, поїхали, ми лишаємося. І так кожний, кожний день.
Один з ініціаторів запуску великогабаритних автобусів Андрій Хомицький каже, 3 роки знадобилося, аби втілити у життя довгоочікуваний соціальний маршрут до Рясного.
Було багато прохань, скарг, теж скандалів. І нарешті це зробили. Я думаю, це маленьке, але зручності великі.
Усі автобуси львівського виробництва, вони вже засвідчили свою надійність та зручність на п'ятому маршруті.
Автобуси це єврокласу, гарні, значить, низькопідлогові, можуть перевозити пасажирів з обмеженими можливостями.
Ці люди стали першими пасажирами соціального маршруту у Рясному. Переконані, він тут був вкрай потрібен.
Для нас, пенсіонерів, наприклад, то дуже добре, бо маршрутка ніяка нас не бере. А що з тої пенсії? А на лікарню поїхати, на поліклініку поїхати, то на той базар навіть поїхати щось купити, то нічого не можна купити. Плати по гривню 75, туди гривню 75, звідти гривню 75. То є копійка для нас.
Водій автобуса каже, кермувати ним саме задоволення. Коробка автомат, кондиціонер та зручна ергономіка. А щодо просторості салону, годі й говорити.
Сюди поміщається десь приблизно 100 чоловік. Приблизно десь, ну, він забирає 2-3 Богдани.
Поки що на третьому маршруті 4 таких лайнера. Інтервал руху в середньому 20 хвилин.
Будемо бачити, якщо потік мешканців буде набагато більше і не буде вистачати, будемо додавати.
Вартість проїзду становить лише 1 гривню. Для пільговиків взагалі безкоштовно. Кінцева третього маршруту у центрі біля Магнусу. Пасажири у захваті.
Щоб той автобус не знімали, щоб він ходив, був успішним, щоб люди платили гарно, справно і все. Побажань більше нема.
Віталій Кубліков, Сергій Медведєв, Вісник.